Запрошую до знайомства вашу колежанку, я так думаю.
Доброго дня, мене звати Юлія Богута, я навчаюсь в Вінницькому педагогічному університеті на технологічній освіті. Вірш називається «Обійми мене». Обійми мене так, наче ми єдині у світі, і навколо нас осінь, як червоний вуаль. Обійми мене так, як зібрався боліти і кохати душою, що на смак як мигдаль. Обійми мене так, наче чай із малини розтікається солодом по устам. Обійми мене так, наче руки дитини, що проводять цікавістю по листам. Обійми мене так, наче я все, що маєш, і без мене планету розірве печаль. Обійми мене так, як мені поховаєш все, що маєш у серці, увесь свій кришталь. Другий вірш має свою історію, тому потрібно сказати деяку передмову. 450 – це код військових, яким вони говорять, що на фронті все спокійно. 450. На моєму фронті спокійно. Я жива, я щаслива, майже. У душі моїй вітер зриває граційно кожну мить і на серці тягарем зав'яже. Я співатиму мовчки, і я пошепки плачу, я шукаю надію в серці. Ти воюєш, я зорі бачу і латаю в собі порожнечу. 4-5-0. На моєму фронті спокійно. Ти живий, я від цього радію. Краплі неба вмирають на пальцях. Спокійно. Ми закохані в душі, на жаль, безнадійно. І зима вже розтала, грудень місяць надія, я хмелію від тебе п'янію. Ти воюєш, а я шалію. Кожна відстань, як пневмонія. 4-5-0. На твоєму фронті спокійно. Ти лежиш на холодній підлозі, та вернутись додому не в змозі. Обійняти мене по дорозі до батьків, що у вічній тривозі. Я кохаю тебе усім серцем, чуєш? Я кохаю тебе, просто вір, просто вір, що мене відчуєш кожним дотиком своїх вій. І надія розтопить безжалісну кригу, і надія у серці зупинить війну, і настане відлига, відлига у душах, де я потону. І все буде спокійно, і все буде прекрасно, і все буде так, як колись до війни. Ми усміхнені будем, не стане нещасно. Просто знай, що люблю. Обійми. 4-5-0. На нашому фронті спокійно. Ми живі, ми щасливі разом. Лише попіл на дні гріє меланхолійно і стихійно виспівує джазом. Та я знаю, що з часом навіть це пройде. Уся біль, наче кров по тонкому лезі, але час навіть це зітре. І війна теж колись пройде. І війна теж колись пройде. Ось чого моє серце жде. Дякую.
Спасибі вам.
За щирі вірші. Це Юлія Богута.
Да.
Юлія Богута, Вінницький державний педагогічний університет.
Да.
Спасибі.